Вітаю в клубі триста кінських сил. Це оновлений D S сім. Друге найпотужніше серійне французьке авто. Вище, мабуть, тільки Bugatti із моделлю Mistral, яку, щоправда, все одно купити не можна, тому що дев'яносто дев'ять екземплярів вже розпродано, причому за колосальним прайсом в п'ять мільйонів євро. D S сім купити можна, і він у вісімдесят разів дешевший. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, і це перший в Україні огляд оновленого, найекономічнішого і найшвидшого в історії марки кросовера D S сім. Що ж, Макрон обіцяв прислати до нас французьке підкріплення і дотримався свого слова. Перший з його гаража уже тут. Так, D S вже нікому не потрібно доводити, що він преміальний бренд. І це не тільки завдяки великій кількості шкіри та дорогих аксесуарів в салоні, але ще й круті технології. І зараз додалося ще й оновлення. І найлегше свіжий D S сім відрізнити від попередника завдяки ось таким вертикальним світлодіодним смужкам в передньому бампері, які виробник називає світлова вуаль. Змінилася також форма решітки радіатора, яку обрамлюють матричні світлодіодні фари, але на відміну від попередника, в якого кристалики світлодіодів ніби оберталися навколо власної осі, тут їх вже закріплено жорстко. Ззаду D S сім не змінився, а в нього збереглися ось ці виразні ліхтарі, малюнок в яких, а як знову ж таки каже виробник, нагадує луску дракона. Ну, дуже <laughs> круто звучить. А в нас на тесті найкрутіша версія D S сім, яка називається E-Tense чотири на чотири. Це плагін-гібрид а, з можливістю підзаряджання від розетки. І в профіль найлегше впізнати оновлений D S за новими дев'ятнадцятидюймовими легкосплавними дисками з ось такими спеціальними вставками, які збільшують площу диску і покращують аеродинаміку. До речі, якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Нові авто» застосунок знаходить мінімум п'ять пропозицій на оновлений D S сім у різних дилерів марки в Україні.
В прайс-листі D S сім дві комплектації – простіша Rivoli і дорожча Опера. Обидві можуть йти або ж з півторалітровим турбодизелем на сто тридцять сил, або ж в плагін-гібридному виконанні на триста конячок. Найдоступніший варіант оцінено в один мільйон п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. А наш тестовий E-Tense чотири на чотири у виконанні Опера майже вдвічі дорожчий – за два мільйони дев'ятсот тисяч. Недешево, як для французького авто, але треба враховувати, що його фактично зібрано з двох автомобілів – з електрокара та бензинової машини. Від електромобіля тут два електромотори на передній і на задній осі. І велика батарея на чотирнадцять і дві кіловат години. До оновлення було тринадцять і дві кіловат години. І виключно на електриці ця машина здатна проїхати, як каже виробник, шістдесят п'ять кілометрів. До оновлення було п'ятдесят. А якщо мова йтиме про їзду в місті, то можна навіть розтягнути цю батарею на вісімдесят один кілометр. А від бензиновика ж тут а, мотор один шість турбо потужністю двісті кінських сил, який передає момент на передні колеса через традиційний автомат з гідротрансформатором на вісім передач Aisin. Так, президентський ді ес багато в чому виглядає всередині навіть дорожчим за багатьох німецьких конкурентів. В першу чергу завдяки ось цьому виразному шкіряному декору. Щоправда, ось ця світло-сіра шкіра, як на мене, це на любителя. Мені більше подобається або ж руда, або ж така коричнева. І тоді в ній ось цей фірмовий малюнок шкіри, який виробник називає ремінцем від годинника, він набуває такого більш дорожчого відтінку, сприймається значно краще. Інша заморочка, на яку виробник теж робить акцент з точки зору декору, це ось цей шов, який французи називають маленькими перлинами, тому що тут видно такі ось ці дрібненькі маленькі цяточки. Крісла насправді зручні, амплітуди регулювання шикарні, в них є підігрів, є навіть масажер, це та функція, яка дуже подобається дружині. Але я сподівався, що після оновлення, наприклад, з'явиться підігрів задніх крісел чи підігрів керма, яких немає і досі. Безумовно, головною рисою цього салону, візитівкою є механічний годинник від французького виробника Берем. Він ось так ефектно виїжджає, коли ти автомобіль заводиш, і так само ефектно ховається, коли ти його глушиш. В салоні центральне місце відведено дванадцятидюймовому екрану мультимедійної системи, оновленої мультимедійної системи, яка тепер працює під керівництвом операційної системи і ві Hi. Ми вже бачили її на кількох моделях концерну Stellantis, які тестували до цього.
Тепер за бездротовим протоколом працює з Android Auto, Apple CarPlay, може одночасно підключати пару гаджетів. Змінилася тепер і картинка на цифровій панелі приладів на дванадцять і три дюйма. Графіка відрізняється від тієї, яка була раніше, але вона й досі експресивна і дуже стильна. Цікавий момент в тому, що, наприклад, колір цифр на спідометрі змінюється в залежності від режиму. Тобто, коли ти їдеш на електриці, цифри підсвічуються блакитним. А коли задіяно в тому числі і бензиновик, то цифри стають білими. Непогано почуваються в D S сім і пасажири на задньому ряду. Тут просторо не тільки з точки зору запасу місця для ніг, але й над головою. Завдяки панорамному даху салон наповнюється повітрям, дорога темна стеля, світлодіодна підсвітка, широка підставка під лікоть, а за спинками цього ряду доволі просторий багажник в п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів. Взагалі комплектація Опера доволі щедра. Тут і бездротова зарядка для телефона, і панорамний дах, є також підсвітка салону на вісім кольорів. В тестовому авто встановлено опційну преміальну аудіосистему Focal Electra з чотирнадцятьма динаміками, яка генерує крутий звук. Отож, перше враження від D S сім E-Tense – це дуже тихий автомобіль. Ну, зрозуміло, особливо коли тільки-но виїхав з будинку на повністю заряджені батареї в електричному режимі. І такий тихий він в останню чергу завдяки подвійному ламінованому склу в передніх дверях. Взагалі D S сім доволі швидкий автомобіль. Тобто, якщо порахувати потужність усіх моторів, які є в цьому кросовері, а це двохсотсильний один і шість турбобензиновик, це передній електромотор на сто десять кінських сил і задній на сто тринадцять, то вийде чотириста двадцять три кінських сили. Багато. Але насправді сумарна потужність гібридної системи становить триста кінських сил. Проте й це немало. І конячки ці дуже швидкі. В технічних характеристиках вказано, що плагін гібрид D S сім E-Tense розганяється до сотні за п'ять цілих дев'ять десятих секунди. Заміри показали, що це правда, ми розігналися за шість секунд. І така динаміка може неприємно вразити тих, хто хоче з вами поганятися зі світлофора, тому що навіть потужні німецькі великі суви з моторами ві вісім, вони відстають, принаймні на перших п'ятдесяти метрах, де D S сім дуже сильно допомагають для швидкого і різкого старту електромотори.
Я думаю, що серед ді ес-ок швидший, мабуть, тільки болід Формули І, який набирає сотню за дві цілих вісім десятих секунди, а максимальна планка швидкості нашого плагін-гібрида – це двісті тридцять п'ять кілометрів на годину. Дуже, я вважаю, непогано. Зрозуміло, що краще ця динаміка проявляється в режимі спорт, де панелька підсвічується червоним кольором, де кермо трохи наливається опором, і взагалі він стає дуже різкий, дуже чутливий до найменшого натискання педалі газу. Хоча взагалі режимів у ді ес сім E-Tense п'ять. Окрім спорта, є ще розслаблений комфорт, є гібридний режим, є режим чотири ве де та режим електрик. Саме останній вмикається за замовчуванням за умови, що у вас в батареї є заряд. І цікаво, що в електричному режимі в більшості ситуацій працює задній електромотор на сто тринадцять кінських сил. Він принципово відрізняється від переднього, тому що він здатен крутитися зі швидкістю чотирнадцять тисяч обертів на хвилину, передній тільки дві з половиною тисячі. Тому він навіть на високих швидкостях сміливо втручається і допомагає з тягою. І в електричному режимі бензиновик вмикається тільки коли дуже різко натискаєте, наприклад, на педаль газу, чи ваша швидкість вище заявлених для цього режиму ста тридцяти п'яти кілометрів на годину. Сюди ж на екран вночі можна вивести і картинку інфрачервоної камери нічного бачення, яка сканує дорогу на відстані до ста метрів і виділяє жовтим контуром пішоходів та тварин. Резервів батареї на чотирнадцять цілих дві десятих кіловат години вистачає приблизно на п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Виробник декларує шістдесят п'ять кілометрів і навіть вісімдесят один, якщо мова йде про рух в місті. При середній заявленій витраті шістнадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів, в принципі, це реально. В мене ж виходить трошки більше двадцяти кіловат на кожних сто кілометрів. Так цікаво, що серед функцій ді ес сім E-Tense є навіть, а, можливість зберегти заряд десять-двадцять кілометрів чи навіть максимум для того, щоб потім використовувати електрику, де вам потрібно. Хоча я зазвичай, виїжджаючи після повного заряджання, вмикаю режим гібрид. Він, з моєї точки зору, оптимально використовує ось цей баланс бензиновика і електрики, бо на трасі, наприклад, він так швидко не спалює батарею, а в міському режимі, навпаки, в багатьох ситуаціях вигідніше котитися все-таки на електротязі. Повного баку мені вистачило майже на тисячу кілометрів, але навіть плагін-гібрид все одно треба колись заправляти. Усі тестові авто я також заправляю на ВОГ, бо від мотора потрібна максимальна віддача.
Я взагалі не розумію, як можна в своє авто лити сурогат на неперевірених заправках. Це вбиває не тільки паливну систему, але й двигун в цілому. Бо свою машину треба любити. За допомогою вог Paybox я заправляюсь вкрай швидко, буквально кілька кліків, і Мустанг вже в тебе в баку. Коли батарея сідає, то виходить, що ти просто возиш із собою порожню А К Б, адже вона не заряджається під час руху. Хоча автомат від Aisin на вісім передач, якщо потягнути його селектор донизу, переходить у режим B, тобто активнішої рекуперації енергії для гібридної системи. Ну і п'ятий режим, який тут є, називається чотири В Д. Це повноприводне налаштування, зрозуміло, за рахунок заднього електромотора на сто тринадцять кінських сил. У нього сто шістдесят шість ньютон-метрів обертального моменту. Спокуса перевірити, як це працює в багнюці, все-таки перемогла. Я сунувся у розкислу глину і відчув, що електроніка філігранно дозує момент на задньому електромоторі, не дозволяючи колесам пробуксовувати. Було страшнувато, але D S сім подолав розкислий підйом. Допоміг також кліренс в двісті дев'ятнадцять міліметрів. І виходить, що D S сім – це, мабуть, найекономічніший D S на сьогодні. І тут економічність машини насправді залежить не від того, як ви поводитеся з педаллю газу, а від ваших щоденних пробігів. А як часто ви маєте можливість доїхати до розетки. Бо якщо ви проїжджаєте на день не більше ніж п'ятдесят-шістдесят кілометрів, це означає, що ви не спалюєте нічого і можна їздити виключно за рахунок електротяги. Якщо ви вже проїжджаєте більше ста кілометрів, то так реально вкладатися навіть два літра, хоча виробник декларує один літр двісті грамів на кожних сто кілометрів. Відповідно, чим більші пробіги на розрядженій батареї, тим вищою буде середня витрата пального. Виробник каже, що а, на повну зарядку батареї від мережі в двісті двадцять вольт, тобто від домашньої розетки, потрібно приблизно вісім годин. Хоча коли я заряджаю, то він встигає зробити це за шість з половиною годин. З іншого боку, виробник декларує на ста відсотках батареї шістдесят п'ять кілометрів запасу ходу. Я тиждень заряджав і кожного дня в мене цифра не перевищувала позначку в п'ятдесят кілометрів. Хоча зарядити, звичайно, можна і швидше. Якщо у вас є доступ до громадської зарядки на тридцять два ампери, то можна, а, наповнити батарею менше, ніж за дві години, точніше за годину сорок п'ять хвилин.
Як і в дорестайлінговій версії, тут використано просунуту активну підвіску D S Active Scan Suspension, яка за допомогою камери сканує дорогу і підлаштовує ходову під покриття, яке попереду. Так, на звичайній дорозі сприймається як рядова комфортна підвіска, але на реально розбитих ділянках вона розкривається в усій красі і першокласно гасить удари від ямок. І це при тому, що машину взуто у доволі великі дев'ятнадцятидюймові колеса з шинами двісті тридцять п'ять на п'ятдесят. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Знаєте, за цей тиждень, що я їжджу на D S сім E-Tense чотири на чотири, він мені реально зайшов. В першу чергу, з точки зору динаміки, тому що він дуже класно вистрілює зі світлофорів. Другий момент – економічність. Ти можеш їздити виключно за рахунок електричної тяги, але при цьому не обмежений пробігами. Тільки на батарея спустошилася, далі ти легко можеш їхати за рахунок Д В З. Але при цьому поєднання цих технологій вилилося все-таки в доволі суттєвий прайс, і багатьом він здається трохи зависоким. Але це дивлячись, із чим порівнювати. От дивіться, якщо порівняти, наприклад, з Мерседесом G L C чотириста і, то навіть в базовому виконанні він тягне на три мільйони триста тисяч гривень, а з додатковим обладнанням легко перестрибне три з половиною мільйони. Хоча це може і занадто високий рівень. А з іншого боку, хтось порівнював цю машину з Toyota рав чотири плагін гібрид, проте тут мені здається, що це недостатньо високий рівень. З моєї точки зору, D S сім у виконанні E-Tense більше конкурує, наприклад, з такими автомобілями, як Volvo ікс сі сорок Recharge.